Дезертири чи жертви? Жовтневий суд Запоріжжя продовжує розгляд гучної справи бійців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, які нібито втекли до Росії, а згодом повернулися на територію України.
Им предлагали остаться беженцы, но они просто сказали: да, мы боимся, но мы вернемся в Украину, мы тут не останемся.
Родичі підозрюваних у дезертирстві військових пояснюють, що бійці п'ятдесят першої бригади були змушені поїхати до Росії, бо фактично в Україні їх покинули на призволяще. Мовляв, наших військових кілька тижнів обстрілювали терористи, знищили усю техніку, а підмогу керівництво АТО так і не надсилало. Врешті-решт, в Росії наші військові були недовго і таки повернулися до України. Тепер потрапили на лаву підсудних. Їх звинувачують у дезертирстві. Минулої п'ятниці та суботи Жовтневий суд Запоріжжя відпустив під особисте зобов'язання двадцять трьох бійців. У понеділок мала вирішитися доля ще вісімнадцяти військових. Однак на момент написання сюжету засідання суду ще не завершилося. Відомо лише, що на захист військових стали шістнадцять адвокатів.
На данный момент они находятся здесь. Оказывается, каждому из военнослужащих оказывается правовая помощь.
Тим часом з приводу дезертирства висловив свої погляди і начальник Генштабу Збройних сил України, і фактичний керівник АТО генерал Віктор Муженко. Він вважає, що на полі бою кожен почуває себе некомфортно, але хтось знаходить сили на виконання службових обов'язків, а хтось при першій можливості дезертує.